Привіт, маленькі друзі! Сідайте зручно, закрийте очі і уявіть, що всередині вас є тепле, яскраве світло. Зробіть глибокий вдих через носик і повільно видихніть через рот. Вдих і видих. Уявіть, як кожен вдих приносить вам спокій, а кожен видих забирає напруження. Тепер уявіть, що всередині вас є маленьке світло. Це може бути маленька зірочка або тепле сонечко. Воно світить яскраво, і ви відчуваєте його всередині. Це ваше особисте світло, яке завжди з вами. З кожним вдихом уявляйте, що ваше світло стає все яскравішим і більшим. Воно заповнює ваше серце, ваші руки і ноги. Це світло дає вам силу, радість і впевненість. Тепер відчуйте, як це світло наповнює вас силою і впевненістю. Ви відчуваєте, що здатні подолати будь-які труднощі, бо ваше світло завжди з вами. Ваше тіло розслаблене, а душа наповнена спокоєм. Зробіть ще один глибокий вдих і повільно видихніть. Коли будете готові, відкрийте очі. Ви відчуваєте своє внутрішнє світло, яке завжди буде з вами, даруючи силу і спокій.